Вчора в Горішніх Плавнях 19-річний підліток погрожував 11-річному хлопцю пістолетом. Навіть здійснив кілька пострілів.
Відразу на місце події прибули правоохоронці, почали з'ясовувати факти. Протягом декількох годин було встановлено особу, яка підозрюється в даному діянні. Це місцевий підліток, 19-річний. У підлітка вилучено пневматичний пістолет та проведено першочергові слідчі дії. За його інформацією, він просто хотів налякати малолітнього. На даний час ця інформація знаходиться в матеріалах кримінального провадження. Попередня правова кваліфікація під процесуальним Горішньоплавнівського відділення Кременчуцької окружної прокуратури. За фактом буде розпочато кримінальне провадження за статтею 129 Кримінального кодексу України.
Цієї ночі в селі Щербаки горів будинок, в якому мешкало троє громадян. В результаті загорання ніхто не постраждав.
На місце події прибула слідчо-оперативна група відділення поліції 2. Встановлюються всі обставини. Пожежу локалізували місцеві ДСНС. Наразі проводиться перевірка.
Сьогодні зранку надійшла інформація про замінування одного із навчальних закладів на Молодіжному.
На місці працює слідчо-оперативна група та відповідні експертні служби. Перевіряються всі обставини даного повідомлення, а також проводиться огляд території.
Встановлено правоохоронцями і особу, причетну до підпалу автомобіля ВАЗ, який горів минулими вихідними в Крюківському районі.
Місцевий чоловік 97-го року народження дає покази слідчим. Проведено першочергові слідчі дії, встановлюється зараз безпосередньо експертиза щодо загорання транспортного засобу, готується вручення підозри останньому. Тривають слідчі дії.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.